Привіт, друзі! І ви знову з нами на каналі, на нашій дачі. Ой, коленка так перехватила трошки, вибачте. Ех, приїхали ми з Наталочкою трошки ось. Та дві гілячки по дорозі взяв, перерізав, та треба порубати, щоб Наталочка в мене оці дрова всі попереносила. Вона зараз послажує. Помахай всім привіт. Настунечка.
Всім привіт.
Вот так ось. Моя девочка. Вчора, позавчора, друзі, шашличку поїла. І каже, хочу поработать. От хоч ти умри, хоч трошки на часок отвези мене на дачу. Ну, прийшлось вийти, ви знаєте, якщо я не отвезу, то вона пішки не піде. Не захоче. Бачите, сміється моя кицюня. Що вона робить в дачі ось.
Та не в дачі.
В теплиці. Хочемо солому цю зібрати. Вона хоче, не я. Ну я теж хочу. Но я не збираю, я делаю там.
Хоче, щоб хтось собирав.
Да, я хочу, щоб хтось собирав. Настунечка делає ось дрова, я колю. Вона соломку собирає. А вирішили, друзі, на малину. У нас дві грядки тут малини є. І ми вирішили її да, на зиму накрити. Бо я бачу, що зима без сніга. А чи будуть морози, чи ні, ну переживаю. По крайней мере, хочеться мені, щоб воно все було гарненько. Ось о, дівчинка збирала солому з грядок. Бачите, трошки осталось. Трошки осталось, нічого, воно буде перегнивати, буде добре. Я ще перекопаємо, перепахаємо його.
Солому вбираю, там черв'ячки.
Є, да? Оце дуже гарно. Бачите, друзі, черв'ячки водяться. І дуже багато, йдемте, і я вам покажу. Наталя мені, а я вам.
Ага. Ось диви, солому вбрала, ось один черв'ячок, ось другий.
Да, добре.
Бачиш? Ось все красненьке.
Добре. Ось вони, бачите?
Під соломою були там теплі. Тепер хай залазять в землю.
Добре. Добре.
Добре, аж добре, давай.
Це добре дуже. Це будуть нам землю перебирати, перерихлять і удобрять. Черв'ячки, коли в землі, це дуже гарно. Вони своє діло роблять. Ну я ж коли робили ми з Наталею грядки, Вот. Робили грядки і копали ями під грядку. Це тепла грядка, вона там з полкуба дров в кожній. <laughs> Если будемо замерзати, друзі, ми викопаємо одну грядку, і зима обеспечена. <laughs> Там і акація, там і тополя, все кидав я, ёлки. І такі здоровенькі, знаєте, щоб було горіти добре. Так що зимою не замерзнемо. Якщо що, любу грядку вскривай, <laughs> і ти будеш місяць, по крайней мере, місяць будеш грітися. Вона в два штика викопана, насипана дров. Там хто хоче подивитися, той бачить, ну, побачить, у нас є, як ми їх строїли, як ми туди кидали кожну грядку, чим вона заряджена, якими дерев'ями. Даже можна по відосику подивитися і йти именно к той грядці, де товсті хороші дрова. Отаке. Воно ж буде перегнивати, там соломи мішків по 8, по 10, оцієї же з-под грибів. І буде, воно там уже гниє. Там уже червей куча. І воно добре. Ну, да, я так захотів, і ми з
Так захотів, і ми так викопали.
Да. Я так захотів, і ми решили з Наталією, і Максим викопав.
А я?
Ну і ти одну грядку викопала. Не, ну в каждой грядке помогала. Помогала, да. А на мене все время кричали: "Ой, що вона в тебе копає, а ти не копаєш". Друзі, ви ж не бачите нічого за кадром. Я то не копаю, ну якусь важку роботу, що я можу зробити, я її роблю, я їй не дозволяю.
Я її співаю.
Да.
Я не копаю, але я її співаю.
Да. Ну, моя копальщиця, бачите?
Мені вже жарко.
А я ж закрив вікно. Тут, якщо вторе вікно закрити, воно, то тут баня буде. І з цим учетом, що тут немає сонця зараз на вулиці. Ось ще треба перерихтити, бо ми будемо і редисочку садити, і треба буде сидерати посадити. Як в прошлому році на пару грядках ми грядки три, мабуть, посаджено сидерати були. І в цьому році теж так. На вулиці успіли на двох посадити. Но втора поздно вже посадили, і воно зійшло, я зараз вам покажу. Ну, холодно на вулиці, і вони щось так ростуть еле-еле. Ну, і воно мені не мішає, я їх не трогаю. Ось я вам покажу. Ось перша грядочка після теплиці. Ось, бачите. Воно мені пуськи. Ну, росте, був сніг, падав, все. А воно росте, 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 росте. Це горчиця посаджена.
Отак. А тут уже грядка, ось Наташа посадила раніше, вона велика була вже, ми її перекопали. Воно вже взрихлило всю землю, воно перекопане. Чекає. А це Натуся запрятує, бачите? Накриває соломкою малинку. Це у нас дві грядочки малини ремонтантної, яка дає до октября урожайчик хороший. Дуже гарна малина, я задоволений. Ми поначалу убираємо перший урожай там, а вже последній, то вже все, вже ніхто не хоче, вже вона висить. Ну, нічого. Отаке. Похвалився вам, що на дачу. Я чесно кажу, я дуже скучаю по дачі. Постійно на всяку тягаю, ёлки, свою картошку натираю. <laughs> Щось сопливлю трохи. Да. Зараз піду дрова трошечки порубаю. І буде порядочок. Розтопили в домику. Кинув я дровішек трошки, розтопив. І воно зараз гріється там буржуєчка. Тепленько. Я вам показував, у мене буржуйка. Ну і ще йдемо, то я покажу. Вона у мене гарнюська. Кирпичиком обложена. От. І вона гріється хорошо, нагрівається. Оп. І я вже тут. Ось, бачите? Сейчас я вам ось. Ось. Ось так горить. Бачите, по кругу обложена кирпичом огнеупорним ось. Ось. Я два уголочка приварив, і кирпичики у мене так понад стіночку стали з другої сторони ззаді і з цієї сторони. Ну тут темно, воно не побачите ви. Тоже кирпичики. І зверху наложив кирпичики. Ось, бачите? І туди вокруг труби ще трошки. І ви знаєте, друзі, стало набагатіше, багатіше, набагато тепліше. Так що отакі справи. Мені понравилось. Оцей кирпичик, він нагрівається і довго держить.
Потому що раніше то хто стало гореть. Ось. Подивіться, мій будильничок. Только я бам-бам отключив. Отключив, друзі, потому що так бамкає, так хотів часи оці, що бам-бам-бам. Ну, ще як раз или половина первого там, половинка часа, воно один раз бамкне. Ну, як уже більше трошки, то вже, ви знаєте, в голову заходить і виходить через нерви. Оце бам-бам. То ми вирішили. Я знайшов, яка пружина натягується на бам-бам, і розпустив її. Ослабив там, ну, в общем, ослабив пружину і все, і воно вже не бамкає. Якщо що, ключом можна завести і далі бам-бам по голові. Якщо буде жінка доставати мене, я знаю, що зробити. Ну все, друзі, ставте лайк. Хто не підписує на нас, тільки підписуйтесь. Будь ласка, будь ласочка. Ми завжди будемо раді вас бачити, будемо в курсі вас держати. Натуся як збирає. Ано, моя гарнюня. Будемо в курсі держати, як теплицю будемо, як розсаду садити, будемо показувати, як помидори прибирати.
Ой, це ти так далеко заскакав.
Да, далеко заскакала, що ж. Скакаю, ну дай Бог дожить. Отакі наші справи. Так що будьте і все будете бачити. Як Наталочка і Ніколайчик пашуть на дачі, як коні в передачу. <laughs> Все, підписуйтесь, друзі. Пока-пока, кому понравився видосик. Ну, или я, то підписуйтесь, заходьте до нас, пишіть, будь ласка, пишіть, я всім з удовольствием отвечу. І криворожанам, і всім. Так що, пожалуйста, будьте з нами. Дякуємо. Пока-пока.